Топ три маніпуляції чоловіка у стосунках, які роблять тебе як жінку залежною. Як їх розпізнати і зупинити. Дуже цікаве і дуже класне відео. Привіт, шановні панянки, леді і дівчата. І сьогодні ми розберемо з вами три важливих маніпуляції, які використовують чоловіки у стосунках, і як вони впливають на ваше життя. Дивіться, жінки дуже часто не помічають, як чоловік ставить вас в залежне становище. Але коли це вже сталося, ось тоді вже кашу важко розгрібати. Тому ми будемо з вами розбирати фрази, будемо розбирати поведінку, які на перший погляд здаються дуже невинними, але що насправді стоїть за їхніми словами. Будемо сьогодні розглядати це. Якщо вам цікаво взагалі розбиратися з темою стосунків, в цих тонкощах, в цих моментах, як побудувати стосунки, як в них розбиратися, бути в курсі здорових взагалі стосунків, підписуйтесь на канал, тисніть також дзвіночок і не забудьте залишати коментарі про свій досвід. Можливо, ви стикалися з подібними ситуаціями, з подібними речами. Ну що ж, будемо розпочинати. А, перша, перша така цікава, дуже класна метафора. А, Перша така цікава маніпуляція, вона називається «Принцеса і лицар». В чому суть цієї маніпуляції? Чоловіки дуже часто порівнюють жінок з принцесами. І вони кажуть, ну ти ж моя принцеса, ти ж моя дівчинка, ти ж моя леді. І вони тим самим внушають в голову жінок, що вони потребують захисту, і ви ж потребуєте допомоги. І дивіться, дивіться, яка дуже тонка грань. Це може виглядати як комплімент, але насправді цим посилом, цією метафорою чоловік створює в жінки залежність. Так? Жінки ж то думають, що я скажу, що я принцеса, він про мене турбується, але цю маніпуляцію якраз таки створили чоловіки. Давайте розбирати. Як це виглядає? Чоловік говорить вам прямо, ти моя принцеса, я буду захищати тебе від всіх проблем. І це наскільки бажані слова, що багато жінок прям реально вірять і хочуть це чути. Тому що багато чоловіків так іншим жінкам вішали лапшичку на вуха. І це стає таким антитрендом. Що насправді відбувається? Давайте поглянемо, що стоїть за цими словами. Чоловік, увага, починає переконувати жінку, що без нього вона нічого не може зробити. І тим самим формує у неї залежність від нього. Він формує залежність від його дій і тим самим створюється контроль. Тобто цей меседж закладає ці думки.
І ви маєте зв'язати, ви маєте побачити причину і наслідок. Які актуальні питання виникають? Жінка починає собі задавати дуже цікаве питання, таке, знаєте, дивне відчуття всередині. А чому я постійно шукаю підтримку від свого партнера? А чому я постійно очікую, що партнер має мене підтримувати і мені допомагати? Якщо у вас виникає це відчуття, це означає, що ця маніпуляція, ви вже в неї втягнулися. І друге класне запитання, чому я не можу приймати рішення без нього? Чому я не самостійна в певних рішеннях? Дивіться, ми не беремо зараз кардинальні рішення, кардинальні процеси, ми беремо середньостатистичне, буденне, класне, да, е, життя пари. Якщо ви вже не можете приймати рішення без нього і вже за кожним рішенням біжите до нього, ви вже потрапили в таку маніпуляцію, ви вже можете сидіти в ній. Давайте приклад з життя, реальний приклад. Про що це може бути? Наприклад, ви плануєте змінити роботу, але ваш хлопець, чоловік, е, якщо ви вже, наприклад, одружилися, переконує вас не брати на себе таку відповідальність. Він каже, ну ти ж принцеса, ти не повинна працювати. Принцеса повинна насолоджуватись життям, кайфувати. І це виглядає як турбота. І багато жінок прям мріють почути цю фразу від чоловіків. Але насправді він не дозволяє вам розвиватись як особистість. І ви стаєте залежною від нього. І це дуже тонка чоловіча маніпуляція. Окей? Розібрались? Чи чули ви коли-небудь такі подібні слова? Будь ласка, от напишіть в коментарях, як ви себе відчуваєте в таких ситуаціях і як ви з нею впорались. Або зараз в реальності пробуєте з нею розібратися. Напишіть. Ми будемо переходити до наступної частинки, але перед тим хотів сказати, в мене є для вас подарунок, дуже класний бонус, чек-лист, це кроки для того, щоб жінка знайшла достойного чоловіка. Це дуже крутий чек-лист, ви зможете його безкоштовно отримати в описі відео, він буквально там буде перший. Переходьте, клікайте і отримайте ці швидкі кроки для того, щоб жінка могла знайти достойного чоловіка і побудувати класні, круті стосунки. Створював його спеціально для вас, там актуальні теми, він точно буде для вас корисним. Переходьте, клікайте і отримайте його. Ви перейдете в чат-бот, і в чат-боті ви отримаєте а, цей чек-лист і ще багато класних, чудових, прекрасних а, фішок і секретів про стосунки. Окей, рухаємося далі. Друга частинка. Друга жорстка маніпуляція, але вона дуже тонка. Вона звучить як «жінка має бути під контролем». В чому суть цієї маніпуляції? Деякі чоловіки, вони використовують контроль під виглядом турботи. Вони хочуть знати, з ким ви спілкуєтеся, де ви знаходите, що ви робите. Знаєте, отак ніби «я ж маю тобі дати безпеку». Але як це виглядає? Дивіться. Чоловік може говорити, я просто турбуюся про тебе, я хочу знати, де ти зараз, щоб бути впевненим, що ти в безпеці.
Але що насправді відбувається? Що стоїть за цими словами? Дивіться, це виглядає як турбота, але насправді чоловік контролює кожен ваш крок, обмежуючи вашу свободу, ваш особистий простір і ваше особисте життя. Які актуальні питання у вас будуть виникати в голові? Ви почнете задаватися такими питаннями. Чому він завжди хоче знати, з ким я спілкуюсь? Або ви можете собі починати думати всередині, чи нормально, що мій партнер постійно відслідковує і контролює, де я знаходжусь? І ці питання будуть крутитися у вас в голові. Давайте приклад з життя. Да? От уявіть, що кожен раз, коли ви виходите з подругами, він постійно вам телефонує або пише якесь повідомлення, питаючи, а де ти, а з ким ти, а коли ти будеш вдома? І постійно так прям-прям-прям-прям нагнітає. Спочатку це може здатися дуже милим. І багато жінок, які, наприклад, перебували в самотності, коли потрапляють в цю історію, вони прям, о, він такий турботливий, але потім далі вони попадають в неадекватну ситуацію і вже розуміють, про що це було. І це дійсно на початку здається милим, але згодом ви почнете відчувати цей тиск і ви почнете відчувати обмеження вас. З часом взагалі він огородить вас від ваших подруг, да, і закриє вас від вашого оточення. І зараз дуже цікаве питання. Як ви вважаєте, от, чи це справжня турбота, чи це контроль? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях і чи був у вас подібний досвід. Будь ласка, поділіться цими тонкощами, поділіться цими деталями. І ми будемо переходити до третьої маніпуляції. Вона звучить дуже цікаво. Я саму солодку маніпуляцію залишив на фінал, на останок. Готові? Ти не така, як інші. Це маніпуляція! Уявляєте? В чому її суть? Чоловіки дуже часто хвалять жінку, кажучи, що вона особлива, що вона не така, як інші. І це може виглядати як комплімент. Але за цим стоїть бажання ізолювати вас від оточення. Як це виглядає? Чоловік каже фразу: ти така особлива, я ніколи не зустрічав таких, як ти. Що насправді відбувається? Що стоїть за цими словами? Давайте подумати, давайте включати голову. Під виглядом компліменту чоловік намагається ізолювати вас від друзів або навіть від родичів, переконуючи вас в тому, що тільки він бачив вашу цінність, тільки він бачив вашу унікальність. І які актуальні питання будуть виникати? Ви будете себе відчувати і прям задаватися собі такими речами. А чому я почуваюся відірваною від свого кола спілкування? А чому він не хоче, щоб я спілкувалася з іншими?
І це буде означати вплив цієї маніпуляції. Давайте приклад з життя. Наприклад, чоловік починає негативно говорити про ваших друзів або негативно починає висловлюватися про ваших родичів, стверджуючи, що вони не розуміють вас, а він вас розуміє, а вони вас не цінують, а я тебе ціную, а ти в мене особлива. І ви поступово віддаляєтесь від них, відчуваючи, що тільки він вас цінує, тільки він бачить вашу унікальність і особливість така, яка ви є. Ось такий цікавий приклад. Так. Питання до вас. Чи помічали ви, що от такі компліменти в лапках поступово віддаляють вас від близьких? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви стикалися з чимось подібним. Да? Поділіться, будь ласка. Отож, друзі, давайте підсумовувати. Ми сьогодні з вами розібрали три дуже велетенських, дуже тонких маніпуляції, які чоловіки використовують в стосунках. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як розпізнавати маніпуляції, як будувати здорові стосунки, точно підписуйтесь, точно ставте лайк, ставте дзвіночок. Також нагадую, що є безкоштовний чек-лист сім кроків для того, щоб жінка знайшла достойного чоловіка, побудувала класні стосунки. І обов'язково залишайте коментарі, яка маніпуляція вам здалась найбільш знайомою. І, звісно, поділіться цим відео з подругами, можливо, вони теж помічали щось подібне у своїх стосунках. На цьому будемо завершувати. До зустрічі у нових відео.